За вашими проханнями розказую про хустину Житем. Житем – це хустина поетично-мелодійна. Ви бачите, це мелодія моря, мелодія риб, мелодія кольорів і морського тепла. Це подих літа. Ви вже встигли схопити літо? Якщо ні, хоча б візьміть цю хустинку, і ви побачите, як влітку весело, добре і гарно. Бачите, навіть киці це подобається. Ось. Але, дівчата, спішіть, придбайте собі цю хустинку, і ви відчуватимете себе гарно, тепло цілий рік.